33 малюків вдалося евакуювати з Краматорського дитячого будинку. Малечу прийняла до себе Харківщина.
Закончились переговоры с представителями ДНР по поводу передачи нам более 30 деток, которые идут в дом малютки сейчас.
Переговори з представниками терористичної організації Донецької Народної Республіки тривали 3 тижні, протягом яких бойовики погрожували вивезти малюків до Росії. Та, на щастя, дітей вдалося залишити в Україні.
Совместно с Министерством внутренних дел Харьковская областная администрация произвела эвакуацию детей из Краматорска детского дома.
Стомлених і наляканих малюків з буремного сходу вивозили карети швидкої. Найважчою частиною шляху була дорога від Краматорську до Ізюму, повз чисельні блокпости та колони БТРів.
Привезли детей в возрасте от 2 месяцев до 4 лет. В наш дом ребенка будет направлено 10 детей. Это дети-инвалиды, дети, которые имеют серьезные проблемы со здоровьем, и дети младше года.
Інших малюків прихистять ще три дитячі будинки Харківщини. Лікарі кажуть, діти трошки налякані, але доглянуті й у гарному стані.
Осмотрев детей и изучив ситуацию, можно сказать, что дети находились в коллективе, где их любили, в них вкладывали силу и душу. То есть низкий поклон коллективу Краматорского дома ребенка.
Тепер малюки прокидатимуться в новому, безпечному домі і вперше за кілька місяців не під звуки пострілів і вибухів.